Добрий день! Сьогодні я хочу показати, як я печу яблука. Яблука ми всі знаємо, що печені дуже смачні і вони корисні. Раніше я використовувала духовку, а мені недавно порадили можливість пекти яблука в мікрохвильовій пічці. Ось я вже кілька разів пекла і хочу поділитися з вами. Я взяла от кілька свіжих яблук, помила їх, просушила. Тепер беремо целофановий пакетик, складаємо в целофановий пакет, зав'язали і ставимо мікрохвильову пічку на 5 хвилин. От, включаємо. Вийняли наші яблучка і що в нас вийшло? Розв'язуємо наш пакет і ось такі у нас получились печені яблучка. Всім дякую за увагу. Рекомендую, раджу, пробуйте, смакуйте. Якщо сподобалось, підписуйтеся і ставте лайки. До побачення!